Перша година ночі, 28 січня. Ці повставали, бо я їх потривожила. Третій раз. Третій раз я прийшла. Чорнушка наша зовсім скоро стане мамою. Це принесла, щоб дитинку витирати. Чистеньке, сухеньке. Вона лежала, я зайшла глянути, що там у неї. Там уже ножки почали виглядати. Чорно-білі. Чекаємо. 3:44 ночі. Заморилася моя маленька. Ото в час з лишнім. І мама вийшла слідом, пішли ми. Залишили їй світло, пішли, вже виглядали ножки. І зараз 3:44. Я прокинулась о 3:30, о 3:27, думаю, піду. Іду тихо, думаю, хоч би воно ж обзиватиметься, як маленьке. Доходжу тихо, заходжу, ті лежать двоє, а вона така безпокійна ходить. Виглядають ножки і носик. Я присвітила фонариком, дивлюся, а в нього вже язичок виглядає. <laughs> Мені здалося, що він синій. Я думала, в неї вже і потуг як таких немає, ну скільки пройшло, де той час ночі ножки виглядали, і вже пів на четверту. Вона мене побачила, давай ходить отут кругом. Я не знаю, я зайшла всередину, всі сплять. Я зайшла всередину, думаю, що була не була, вона зразу успокоїлася і оце отут лягла. Я вам кажу, аби я їй не помогла, вона б його не зродила. Дуже крупна голова. Я помогла, я потягнула трошки. Ну, в принципі, це й не нове для нас. Дуже крупний баранчик, я не знаю, він, напевно, один у неї. Вона ось устане. Ой, вона ось устане. Зараз я його ще обитру, бо я трохи, він родився весь у як ото в сорочці кажуть. <laughs> Дуже вона заморилася, видно по ній. Крупний, дуже крупний баранчик. Гарний, дивіться, який лобатий. А куди її в такий манюсінький? Зараз піду і наколочу водички з цукром. Нап'ю і ще його обитру іншою тряпочкою, бо вон, бачите, яке брудне. Ну, тільки родилося, ну дуже крупезний баранчик. І треба подивитися, встане, чи не буде в неї ще одно. Заморилась моя дівчинка, спать пора, воно в ніч заходилося. Оце такий богатир. Дивіться, який богатир у нас родився. Дольовий, дольовий. Дольовий, дольовий. Зараз я його ще обитру. Хлопик дуже. А тоді я Давай. Добре, що ножки йшли отак гарненько, дві якраз під мордочкою, під оцією. Я взяла отак ножки і помогла вийти трохи голові, і я почула, як отут у нього імпульси такі, ну як торкаєш, чутно, що пульс б'ється. Ой, я так зраділа, що воно живе, а не мертве. Ну, всяке буває, бачите, крупний плод. Вона сама маленька, а плод он який крупний. І це не факт, що і наступні, як у неї будуть наступні дітки далі, в подальшому, то в неї будуть такі крупні. Бува, сама ягниця здорова, а плод такі матюпусінька рождається. У нас були такі вони торік. Заморилася. Молодець, Чорнушечка, молодець. Зараз ми все оформимо. Що то за бабай такий? А те бабайка. Помогли родить мамі. Пішло ножками задніми вперед. Отак. Ну, Бійочка свого часу також родилась ножками вперед. Я думала, воно там буде мертве, бо часу багато пройшло. В неї були потужки. Я помагала трошки тягти за ножки. Отак. Малий вже встав. Зараз ми їх в одіяло ще вкутаємо. Це всі тряпки грязні заберемо. Ой, Боже! <laughs> Упав! Оце такі справи в нас. Такі. То хлопчик, це дівчинка. Видно ж по лобу, дивіться, яка і яка лобешня. Йшла задом перед і не задихнулась, моя хорошенька. Я відчула, що імпульси по тілу йдуть, ворушиться воно. Все, полегшало мамі, можна й жвачку жувати. Ой, Боже. Такі діла. Зараз укутаю вас, погрію.
Воно вже
Пардон, помилочка вийшла. Це також хлопчик. Ну такий стройний. Гар.
Темно, не додивилася.
<laughs> Не додивилась, також хлопчик. Два хлопчики. Два хлопчики. Он уже.
Четверта ранку.
Он уже. Работає мама, обзивається.
Ой, Господи.
Ой. І завжди після отаких усяких случаїв і в голові думка. А якби не прийшов, а якби не поміг, так же ма. А телят яке скільки було, аби не поміг, наче і корова б не народила, бо лоби широкі. А це, що це лобик? Думала, ти дівчинка, а ти.
Я проснулася, я не знала, що ти пішла до них.
І мене отак кинуло, думаю, скільки часов.
Мені приснився сон, що окотилася овечка. Я гукаю батька, що пішли, мені поможеш.
І кричу, наче на всю хату. І я проснулася, я не знала, що ти пішла. Я вже пішла, вділася, вийшла до дверей обуватися обув, дивлюся, твоєї обуви немає.
Угу.
Кинулась до дверей, двері відкриті.
Добре, що тепло. У нас он черв'яки повилазили. Ідеш фонариком від телефона світиш, черв'яки ховаються, як навесні, у ямки.
Да? Ух ти, моя халюся, бозі. Нічого. Живенькі, на дворі температура плюсова, свіжо в сараї.
Ми світло оставимо, бо вона перший раз страшно.
Нічого, воно витерте, живеньке, його в руках не можна вдержати, воно ворушиться.
Це трошки меншеньке.
Ну, так воно ж і двойня. Да.
Мама зразу встала, як друге родила.
А ну, іди, мама, іди, щоб вона його не бросила. Де, де. Он, дивись, таке саме, бачиш? Лежить. Твоя дитина.
Мама зразу встала після других, як друге вийшло.
Ножки ще розбігаються. Да, розбігаються ножки.
Ну, я тихесенько тягла, щоб не той.
Ні, воно завжди, ну, яке. Ну, яке воно, ну.
Зараз дивіться, наскільки мініатюрніше.
Ну, 10 хвилин від народження. Ну, яке воно буде?
Угу. О, нормально все піде.
10 хвилин від народження.
Ой, Боже. Тут гвоздки ніде не стирчать.
Родило, падатиме, вставатиме, таке, така должность новорожденного.
Не замерзнуть. Не замерзнуть уже.
Конечно, ні.
Вже хорошо. Ой, ти до мене? Будемо знакомі. Куда, мама? Куда? Назад. Ні-ні-ні. Назад. Ми щас підемо, будеш їх обхажувати.
Доця, ти забери одіяло і закривай фірточку, зайди сюди.
Ага.
Я тобі не мама і не папа.
Я її питаю, з ким гуляла.
Так що до мами повертайся.
А тоді додивилися, що в неї ж дітки ж на її подобіє родилися.
Дивися, і ушки так.
І ушки так, і
І в того так. Да?
учимося вставати.
Нічого, воно
Давай, давай.
хай лежить. Головне, що воно живе, воно встане.
Воно вставало вже, стояло.
Да? Ну, я бідовий, бо я й більший.
Угу.
Пацан.
Ну, наче до обох. Вона сама ще в шоці. Це перший раз вона мамою.
Були такі, що й не приймали.
Ну.
Одне приймала, а друге не давала їй і цицьки.
І під...
Що ти?
О!
Ой.
Ой, от так, і все казі буде.
Що ти шукаєш уже? Я теж тобі не мама.
Ну, хто ти, кажи? Ти ще лучше, ніж мама.
<laughs> Отак, все. І каже, я вже встаю. Ой, дай я втечу. От, ой-ой-ой, упало.
Повертайтеся в другу сторону. Ой, Господи. Ось сюди. Трошечки, ось сюди. Отак. Отам лягай.
Воно стоїть уже, дивіться.
Воно вже стоїть.
Через півчаса буде вже бігати.
Вон, дивись, уже хвостом крутить під матір.
На коліна вже стало.
Уже вимагає.
<laughs> Уже на колінах стоять, так як ото двохмісячні. Мама стала узенька.
Тиха українська ніч.
Точно. Точно.
Кажуть, смерть до родини не ждуть години.
А, вона й води не допила із цукром.
Так і в нас. Ні, вона не пила зовсім її. То вода тепла, вона не пила зовсім її.
А вона з сахаром?
Да. Я нагріла водички, розколотила, вона поп'є.
Все, вже по суті воно встало.
Да.
А наскільки ножки тонші?
До мами, до мами. Да. Мені самі якби мама, а не ти ще мені.
Хорошо. Десь обмазалась в ту крейду.
Ізвість.
А чи ізвість?
А, ізвість, я ізвістю білила.
А, ага. Хорошо, як хорошо. Я мой сама тут така вся біла. Ну, все. Одна Вікуся осталась, вон там ходять з бараном в шоці. Чи кіт який ходить на горі. Ти подивіться, які моделі, які довгоногі. То і взагалі в того такі стройненькі ножки у другого.
Гарні, ні, ягнятка гарні, живенькі.
Дуже гарні.
Головне, що
А крупні, хоча вона і малесенька дуже.
он дівчата тиждень од роду.
Крупні. Обоє. Так наче оці більші від дівчат.
Так білочка йому як уже брикає.
О, туди.
Уже так головою крутить, да зад підкидає.
О, туди. Ой. Ну, все.
Знайомлюсь, каже, з цим білим світом.
Це боками своїми обчесали, почорніло.
Ходять тут. Ну, хоч не гризуть, як свині.
Ага.
У свиней мода. І кирпичі повигризати, і цемент, і...
А ну, вставай, боєць. Давай.
Ну, стане, хай мама лиже, хай облизує.
Хай звикає до них мама.
Угу.
Мекає вона до них. Ой, Боже.
А зразу мовчала. Перве родилось, вона мовчала.
Вона в шоці, ну первіточка, ну вона не знає, що це таке. Ну, я проснулася і думаю, піду, бо все одно ж я не засну. У мене в голові такі думки рояться, думаю, піду. Прийшла й ти тут. А чого ж ти мене не збудила, як ішла?
Я думала, вона вже тут родила. Заходжу, а вона така безпокійна ходить, ножки виглядають, носик виглядав отого більшого, язик отакий 5 сантиметрів аж синій, отак звиса з рота. Я думала, ну скільки пройшло, в час ми були, і вже без 15 4 воно народилось. Я думала, воно, ну, через те, що крупний плод, вона сама його не змогла зродити, і воно там ну, померло, задихнулося. <clears throat> А як вона це родила, а ти зайшла і кажеш, ножки ще одні виглядають. Я думала, те вже, ну скільки часу пройшло, води коли одійшли. Я думала, воно в родових путях захлинулось. А воно задом наперед йшло і слава Богу, живеньке.
Да, вона каже, що одне здорове, все, більш не буде. А я заглянула, а там оці ножки задні, задні виглядають.
А воно задні, задні. Я ж бачу колінця, я нащупала колінця. Це ж колінця стирчать. А тоді вже відчула, що вона заморилась дуже. А тоді відчула, що ну, теж імпульси йдуть.
Які б роди не були, це завжди тяжко, хоч для людини, хоч для тварини. Народження нового життя з болями. Да, мої хороші, да.
Оце такі у нас родини. Залишилось Вікусю дочекатися. А куди ми?
Ну, то стара ягниця, з яким вона в нас окотом буде?
З другим.
І з другим вона?
Вона торік була така ж маленька.
А здорова, а здорова, диви, яка на другий окот.
За год, як, да, за рік он яка здорова зробилася.
Нічого, ми їм світло залишимо, і вони будуть
А куди ми барана тоді дінемо?
на двір.
Як на двір, хай ночує на дворі.
На двір. Аж ту зиму чи поза ту зиму на двор зимував баран.
Да, бо тут же ж були всі три, всі три зайняті, і тут, і посередині були, і в тому.
Так морози були. Його можна б сюди, так він же лізе в вікно, він же виб'є вікно.
Він у вікно лізе. Воно якесь.
А в той сарай так
Лічиком вийшов, да розумом не дуже.
можна в сарай туди до ягниці, так йому ж треба городити. На дворі буде, не страшне. Наїсться, нап'ється і ляже спатиме, помекає.
А там підходить такий момент, що ми їх усіх випускаємо і всі ночують на дворі.
Ну, це вже по гарному теплу.
Що ти там найсовниш, ту сторону шукаєш?
Коли буде тепло, коли будуть, не буде морозів.
Ох,
А поки тут
ну станеш.
встане і буде ходити.
О, воно саме ж.
Де мої хороші? Та що ти там цмокаєш? Той кусок вовни в рота, чи що ти взяв? І так присмокує. Да.
Наскільки більше? Яке йде розподілення ваги? Ну і будьте два одинакові. Їй би легше зродить було, якби воно то перве не таке крупне йшло. Так що в нас родини. Молодець маленька, ти не гаряча.